Вітаю вас на каналі IT Orakul. Сьогодні буде коротеньке відео про те, як захистити маршрутизатор Mikrotik від несанкціонованого доступу. Ми будемо захищати доступ до маршрутизатора через утиліту WinBox. Такий захист актуальний, коли у вас є біла IP-адреса і віддалений доступ до пристрою. Для тих, хто скаже, що є інші способи захисту пристроїв, типу VPN чи Fail2ban, скажу, що так, вони є, але вони більш складні у реалізації. Тому сьогодні мова буде про цей простий, але дуже дієвий варіант. Тепер перейдемо до безпосереднього створення таких правил. Підключаємось до маршрутизатора, переходимо в Firewall і створюємо три послідовні правила. Їх може бути хоч 10, все залежить від того, яку кількість невдалих спроб ввести логін і пароль ви хочете дозволити перед тим, як заблокуєте IP-адресу. Створюємо перше правило. В першому і другому правилі ми будемо поміщати в списки IP-адреси зловмисників на 30 хвилин. Це потрібно для того, щоб все коректно працювало, і для того, щоб не навантажувати маршрутизатор великою кількістю записів. Створюємо друге правило. Хочу пояснити, чому ми IP-адреси вносимо тільки на певний час, а не на постійній основі. Це потрібно для того, щоб не було дублювання адрес в різних списках. Тому коли пройде 30 хвилин часу, адреса зловмисника залишиться тільки в одному списку, який ми і будемо блокувати. Створюємо третє правило, в якому адреси зловмисників ми будемо вносити в список на постійно. І в кінці переходимо на вкладку RAW і створюємо правило, яке буде блокувати всі адреси, які потрапили до списку правил номер 3.
І так, логіка цього захисту дуже проста, але водночас і доволі надійна. Коли ми підключаємось до роутера на порт 8291, це порт, на якому працює утиліта WinBox, ми маємо стан з'єднання New. Тобто ми можемо створити правило, яке при такому з'єднанні додасть нашу IP-адресу до списка рівня з умовною назвою рівень 1. Далі, якщо ми не авторизувались і відключились, тобто умовно ввели невірний пароль або логін, а потім знову намагаємось підключитись, ми знову маємо стан з'єднання New. При цьому наша IP-адреса вже буде в списку номер 1, бо вона була поміщена в цей список правилом 1. Відповідно, наша IP-адреса потрапить до списка рівня 2 і так далі. І вже після цього умовним правилом номер 12 ми будемо поміщати IP-адреси в якийсь список, який буде блокуватися нашим фаєрволом. В той же час, якщо ми авторизувались, тобто введемо коректний логін і пароль, то наше з'єднання перейде зі стану New в стан Established. І обробка цього з'єднання вже буде вестися іншим правилом, яке нам все дозволяє. По суті, у зловмисника може бути всього певна кількість спроб для авторизації на пристрої до того, як ми його заблокуємо. На цьому ми завершили налаштування. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться на канал. З вами був IT Orakul. На все добре.